15 практикантів здобувають професію електрозварювальника на комунальному підприємстві «Електротранс». Нині ремонтують старі тролейбуси.
Зараз потрібно розібрати повністю тролейбус від самого маленького болтика до якихось великих частин. Має повністю остатися голий кузов, і вже наразі тоді будуть йти заміри старих деталів. Тобто це буде обшивка, тобто сидіння і рукоятки.
Колодки перевіряємо, чи немає ізносу. Знімали колеса. Варимо тролейбуси. Проварюємо, знімаємо пол, замінюємо погані балки на гержаві, на нові. Я сам є слюсар, електрик по машинам. Ось, і ще захотів бути сварщиком. Піти працювати на зварювальника. Це доволі така прибильна робота.
Безкоштовні курси на базі електротрансу проходять випускники шкіл, профтехучилищ та вимушені переселенці, які шукають роботу. Навчання триватиме 3 місяці. Цей проєкт реалізують завдяки програмі розвитку ООН в Україні та за фінансової підтримки уряду Німеччини.
Цей проект, він дійсно дозволяє реалізувати саме засади дуальної освіти, це праця і навчання одночасно. Такі проекти дійсно сприяють розвитку і популяризації робітничих таких необхідних професій для наших підприємств. І, звісно, це відповідно робота для наших громадян.
Навчання відбувається спільно з вищим професійним училищем номер 11. Тут слухачі курсів протягом 3 тижнів опановували теорію.
На базі навчального закладу наші слухачі отримали основу. Вони практично набули навики. Ми тільки радіємо тому, що ми можемо надати допомогу даному підприємству і іншим підприємствам в підготовці робітничих кадрів. Слухачі мотивовані, вони хочуть набути професію, бачать себе в тому, щоб підтримати свою сім'ю, свою родину і мати достойну зарплату.
Серед практикантів вимушений переселенець із Херсона Анатолій Аніщенко. Йому запропонували роботу в електротрансі ще до завершення курсів.
Я в інтернеті побачив, було завжди бажання навчитися такому ремеслу, як зварювання. То була така можливість, то я вирішив цим займатися і навчитися.
Курси триватимуть 3 місяці. По завершенню навчання практиканти отримують документ про освіту. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.